Так, добре. По тренуванню активація, потім у нас групи 6-5, вихід від воріт і аути в обороні. На сьогодні все. Зробили одне тренування, бо така погода не дуже сприятлива буде з вечора, напевно. Тому одне тренування, але воно трошки буде довше, тому гарного тренування. Три в штрафному і двоє з однієї команди, і з другої розігрують. А ти бачив те, що Фін Геннадій скидав? Дякую. У-у-у. А ти, да, добре робиш це? Опа, па, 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 па. Правою, Тимур. Оп, так ти порядок. Ваня, супер, ну получится, получится. Хорош, ладно. Опа, блин, то супер. О, лево в порядке. Bruno, катастрофа, Bruno. You from Mexico? Артур, покажи, як в динаміці це робити. В динаміці. В динаміці. О, отак. А можеш не зупинятися? Да. Оборона на цій половині. Атака на ту. What you want? What you want? Давай. Танда? Not attack, yeah? Де танда? You today defense today? You defense today? Атака, давай. Go out. Attack? You attack today? You attack today? А що ти не знав? Він взагалі не знає по-англійськи. Давай. Туди. Крайній півзахисник, умовно, Паша, може йти в один і прострілювати лівою ногою. Да, розмовляти, Тимур, да, Коля, Коля, ти не сам. Взаємодія, вони вже Боб і <clears throat> Жан міняються позиціями, розмовляйте. Контролюй більше рукою. Навіть якщо він за спиною, руку, руку. Зелені, крок вперед, крок назад. Хай вони за вами постійно рухаються, дивляться за вами. Льоха, бачите, бачите, Льоха. Бачите на півоберту, що за спиною відбувається.
Передачу віддаємо. Зараз вінгер працює. Потім змінимо.
Артур, якість, Артур. Да, Ваня, добре, добре. Добре, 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 добре.
Да, все туди. Короткі прийоми в штрафному. Зразу заб'ють я з першого. З першого заб'ють. Я ж казав би. Да. Оп, супер, супер. І вирішувати, да. Да. Да, Яша. Супер, супер. 1,5 хвилини, 4 голи. Добивання! А! Забити, забити, забити. Добивай! Добре, ще! Да! Реза, в ту позицію. Замість Жеки. Артур! Та сама ситуація, Артур! У тебе! Клім інсайд, Ваня опорний. Ваня опорний. Тебе перед тобою захисник, ти першу дію зробив, а там далі вже цейтнот, дуже багато людей. Гри, гри, гри. Ну, Bruno, не втрачай м'ячі, Bruno! Bruno, concentrate. Bruno, concentrate, don't lose this ball. Easy ball, easy ball. Don't lose. Ваня, туди вже! Клім! Влад, розмовляй, хай він, ти вже опорний лишаєшся. І Ваня, завершення, Ваня! Супер. О, о, о. А ні, ні, нема сенсу. Нема сенсу в цьому розіграші. Кема, Кема. Ну, це вже почалося, да. Воно. Амбросій, Міроха, тільки почали переміщуватися, вони вже втрачають позицію. Оце потрібно, якщо команда стала позиційно, потрібно рухатися. Нарешті, нарешті. Супер, нарешті.